У четвер, 19 жовтня, погода в Україні буде помірною у більшості регіонів. Водночас на заході слід очікувати дощів. Окрім того, метеорологи попереджають про короткочасні дощі у певних північних та східних регіонах. Температура у відповідних областях буде доволі низькою. На Полтавщині упродовж дня сонце з-за хмар з'являтиметься рідко, без опадів. Температура повітря підніметься до +11, після опівночі опуститься до 6 градусів з плюсом. Протягом дня у Кременчуці триматиметься хмарна погода, без опадів. Повітря прогріється до +14 світлої пори доби і 7 градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях завтрашній день обіцяє бути хмарним, без опадів. Нічна температура повітря +7, денна +14. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 19 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1967 року – майже 21 градус тепла. Мінімальною температура була 1949-го – мінус 10. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.